За результатами комплексних заходів затримано двох організаторок схем ухилення від мобілізації на Черкащині. Фігурантки пропонували ухилянтам уникнути призову на підставі підроблених документів для безперешкодного виїзду за кордон. Вартість своїх послуг оцінювали від 6 до 11 тисяч американських доларів з клієнта. За даними слідства, організаторками двох оборудок виявилися медсестра приватної лікарні та колишня секретарка. Консультативно-лікарської комісії, яка вже має підозру за підробку документів. Фігуранти торгували довідками про наявність інвалідності у родичі військовозобов'язаних чоловіків. На підставі підробки ухилянти сподівалися виїхати за межі України під виглядом доглядальників. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 3 статті 332 – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України чи неорганізованою групою осіб. Та частиною 3 статті 369 прим 2 – це зловживання впливом.